Доброго дня, Миколаїв, 25 жовтня, 23 рік. Вітаю всіх, хто зайшов, хто поцікавиться, хто цікавиться постійно, хто нові. Підписуйтесь, вподобайка. Поїхали по темі. Сьогодні у нас по темі яблука. Яблуня Мутцу. Дуже гарні яблука, гарний розмір. У нас все в цьому році збір урожаю набагато раніше, чим потрібно. Обірвали ми вже трошки, вирішив зняти, ось аж до землі хилиться. Таке завантаження таке. Смачні яблука, якщо достигнуть зимою. Зазвичай ми серед зими їх куштували, ну бачу, в цьому році все воно набагато скоріше. До Нового року будуть стиглі. Збираємо, тому що почало масово сипатись яблуко. Хоча у нас вон полив тут, поливали ми все, не в поливі справа. Погода, були якісь приморозки, мабуть, хоча б приморозки кожен рік. Не знаємо, що вплинуло, але збираємо набагато раніше. Вже трошки зібрали, зараз продовжуємо. Зібрали ми врожай Мутцу, той, що втримався на деревині. Середня вага одного ящика 5800, майже 6 кг. Це мінус тара вже 6 кг. Ми зібрали 8 ящиків. От, рахуйте. Маємо 50 кг яблук. Це з розрахунку те, що у нас багато лишилося на землі. Зараз зберемо, що не сильно підгнивше, просто впало. Полежить, почекаємо, поки згниє, а потім викинемо, якщо не з'їмо. Ну, ми його не викидаємо. Ось такі у нас яблучка, які підгнивші, вони йдуть на корм скотині. У нас є коровки, які дадуть потім смачне яблучне молочко. Ось у нас вага. Це 4 яблучки зважили. Ну, середній розмір, десь більше, десь менше. Ми не вибирали, взяли. Всі у нас вони ось такого розміру. Ось взяли ми з того, що всі вони у нас такі. Вийшла ось така вага. Одне яблуко за 250 грам. Ну, це така вже статистика, як люблять всі знімати.
Рвали ми їх в один слой, ложили для того, щоб вони один на одному не були, не давили. У нас тари вистачає, поки на базарі ми що купували, що брали. Така гарна тара, широкі ящики, якраз гарно для зберігання яблук. Ось такі справи, такий врожай поки Мутцу, ще є в нас що збирати. Це ми до тих 50 кг ще назбирали з землі те, що впало, будуть на дозріванні, десь пригнивши. Тут у нас це вже не рахуємо, це на корм нашої корівки. Ще десь 60 кг яблучок вийшло з Мутцу. Ми її формуємо невеликою, я формую так, щоб все з землі обривати. Я її обірвав, навіть не ставлячи ніякої драбинки там чи ще щось. Все обірвав, стоячи з землі. Робимо їх невеличкими, і щоб нас радували врожаєм. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякую, хто додивився до кінця, кому цікаво. Кому потрібно яблучки, звертайтеся. Можна зараз поставити, а можна потім, коли дозріють. Слава Україні!